Карса вирішують атакувати ультрафіолетом, але тут срака, що він одягнув маску та камінь. І ультрафіолет, який пройшов через цей камінь, підсилює маску, через що Карс стає абсолютною істотою. Ну, от оця сцена, звичайно, гарна, але Джозеф вирішує ультанути та використати свою найкращу тактику. Тому, схопивши камінь, він в'їбує якомога далі.
Він справді мав на увазі це!
Застрибнувши у літак, герой почав атакувати Карса, але і тут невдача, єдиним варіантом герою залишається закинути антагоніста у вулкан. Разом з Джоджо, до речі, летів і Штрохайм, який прибив Карса до літака, іначе, блін, як перемога, тіп у вулкані, він не міг пережити це, але ні. Ворог відрізав Джозефу руку, та нам показують передісторію людей з колони. десять тисяч років тому все було норм, вони жили собі, кайфували, але з'явився Карс і почав таку люту двіжуху, знищивши весь свій народ, окрім свого друга та двох дітей, так як весь інший народ був проти використання таємничої сили маски. Так от, Карс, який став майже богом, вирішив атакувати Джоджо силою Хамона, але герой підсилив та відхилив атаку Карса і спрямував її у вулкан, який виверженням запустив типів до неба, а разом з ними і відрублена рука Джозефа, яка спрямувала Карса прямо у відкритий космос. І день боротьби з Карсом вважають днем, коли Джозеф Джостер загинув, а Штрохайма, до речі, потім евакуювали.